А після того, як розібрали вузол S C R, Selective Catalytic Reduction, з'явився доступ до блока керування цим вузлом. Стало зрозумілим призначення чотирьох пінів на роз'ємі, на оцьому, з цього роз'єму. Ось він заходить через, через меншу трубу, через оцю трубу, через дальшу трубу виходить сюди. Призначення пінів такі: оце плюс живлення, оце ground другий, третій це CAN High і CAN Low. Також е, видно контакти до дві пари контактів, один до одного датчика, який знаходиться під п'ятою цього чобітка. І ще один датчик знаходиться на носку чобітка. Подали живлення і почали і зняли CAN log із роботи цього S C R вузла. Тут всього два параметри, дві, дві групи параметрів, F C п'ятдесят шість і F D дев'яносто і F D дев'ять B. Ось поле даних. Для того, щоб його розуміти, розшифровувати, ці основні закономірності були виписані на папір. Це по першому, по першій, по першій групі параметрів F E п'ятдесят шість, F E п'ятдесят шість точніше. От. І по другому, по другій групі параметрів F D дев'ять B. Ну, тут, коли записували CAN log, то пробували і нагрівати той чобіток, ось оцей, і стискувати його. Дійшли до, до такої закономірності, що а, сам, самі датчики на кінці, на кінці, на нижній частині цього вузла явно реагують на температуру. Ось в першій групі параметрів ось оця температура.
Тут нагрівали, охолоджували. А в другій групі параметрів температура зашифрована на першому байті. Ось вона йде, ось тут пішов інтенсивний нагрів, зростання, ну не інтенсивний, такий собі проміжний нагрів, але е, є тенденція до наростання цих показів. Ось. Конкретніше, ось оця, оце пояснення дає розуміння, що означає перший байт, другий, третій, четвертий і інші. Ну, от, наприклад, перший байт – це параметр, який виражає відношення об'єму сечовини до загального об'єму баку. Вірніше, не сечовини, а розчину сечовини у воді, тобто рідини AdBlue. Ось, якщо бак порожній, то це нуль відсотків, повний сто відсотків, точність відображення нуль цілих чотири десятих відсотка. Другий байт, оцей, відповідає за температуру D E F, це дизель, а, Diesel Exhaust Fluid, це, тобто речовину AdBlue так точно називають. Тобто цей параметр, про який я казав, що він інтенсивно, ну, явно збільшується при нагріванні, його можна пов'язати з температурою. Температура тут визначається, вимірюється від мінус сорока до двохсот десяти градусів. Параметр три чотири, ось оцей третій, четвертий, тобто група із оцих параметрів, яка лінією відділена. Оці, оці байти відповідають за висоту рідини AdBlue у бачку, яка виражається в міліметрах. Діапазони виміру рівня такі від нуля до шість тисяч чотириста двадцять п'ять міліметрів.
Частина, перша частина п'ятого байта оцього, там зберігається інформація про програмне забезпечення, яке обслуговує датчик рівня рідини AdBlue в бачку. Друга частина байта відповідає за рівень індикатора AdBlue, ну, в візуальному його представленні. Тобто п'ятий, перші п'ять байтів п'ятого, ні, перші п'ять бітів п'ятого байта відповідають за, ну, код програмного забезпечення, а з шостого по восьмий біт п'ятого байта відповідають за показання індик... візуального індикатора, за від... візуальне представлення рівня AdBlue у баку на спеціальному відведеному індикаторі для цього відведеному. Перші п'ять байтів, бітів шостого байта відповідають за, за, ну, за тип програмного забезпечення температурного датчика. Інша частина, друга частина шостого байта відповідає за рівень попередження чи рівень уваги, яку повинен приділити оператор, тракторист до системи S C R або системи AdBlue. Нульовий – це все нормально, ніяких відхилень у якості і кількості рідини AdBlue немає, а по мірі наростання до семи увага повинна зростати. Це ніби рівень небезпеки, пов'язаної із рідиною AdBlue. Сьомий байт – це рівень нагріву рідини AdBlue у бачку. нуль – це відсутність нагріву, сто – це повний нагрів, інтенс-, найінтенсивніший. А, потрібно нагрівати рідину, тому що при достатньо високій плюсовій температурі вона може кристалізуватись і не бути, не розчинятися у воді, а випадати в осад у рідині, у воді, в якій вона розчинена. Тому вона підігрівається і рівень нагріву закладений в сьомому байті. У восьмому байті ну, теж інформація про програмне забезпечення там цього нагрівача.
Те, що стосується групи параметрів, груп, груп параметрів F I п'ятдесят шість. По другому параметру і один і інший параметр змінюється, заміряється і видаляється, видається в CAN лінію, в CAN мережу із періодичністю одна секунда. Друга стрічка, друга група параметрів F D дев'ять B має таке призначення, що перший байт – це температура рідини, та, що була другим байтом в попередній, в першій стрічці. Тут вона на першому місці. Другий байт в полі, в полі даних – це концентрація сечовини у воді. Рівень концентрації тридцять два з половиною відсотка – це є оптимальний рівень, який говорить про те, що сечовина не розведена, що, що розчин сечовини у воді оптимальний. Третій параметр, третій байт у полі означає, представляє провідність рідини AdBlue, вимірюється від нуля до тисячі двохсот п'ятдесяти мікросіменсів на міліметр. Провідність характеризує наявність сторонніх домішок у розчині, у водному розчині сечовини. Відхилення говорить про наявність домішок, про нечистоту цього розчину, що у воді, крім сечовини, є ще щось. Четвертий байт – це теж інформація про програмне забезпечення температурного датчика. Частина п'ятого байту, перша його половина показує м так, Identity most failures on concentration. А, це, це в попередній це провідність, а п'ятий байт це код, Код, коди, записані коди, е, яких пояснюють провідність, е, які знімаються з датчика провідності. От, наприклад, код нуль нуль одинадцять б означає, що домішок немає, а ступінь домішок визначається від нуля до п'ятнадцяти у відносних одиницях. Частина шостого байта показує... А, ні, ні, оце те, що я казав, це до шостого байта відноситься. П'ятий байт це, це показує, ну, і от якщо у датчику провідності виникає якась помилка, то він тут це показує в п'ятому байті. В перших п'яти бітах п'ятого байта код помилки по провідності позначається. А шостий байт – це властивості оцієї рідини AdBlue. Тобто, чи вона з домішками, чи ні, і ступінь домішок вимірюється в відносних одиницях від нуля до п'ятнадцяти. Сьомий, восьмий байт означає, показує швидкість звуку у рідині AdBlue. Ось в, таких діапаз-, в такому діапазоні вимірюється швидкість звуку. Ймовірно, теж якось опосередковано говорить про якість речовини AdBlue. Далі про те, що наміряли в, при аналізі показів. Значить, виявляється, що той датчик, який відповідає за об'ємні характеристики рідини розчину AdBlue у бачку, цей датчик розташований на, ось він на п'ятці цього чобітка, а температурний датчик на носку. Ось так. І якщо температурний датчик відпрацьовує температуру добре, реагує там буквально щосекунди на зміну температури, то, то дані по, по об'єму, по об'єму і по рівню рідини AdBlue у баку, з ними є проблема.
Об'єм він от зациклений на, на рівні F A, F A, F B і не змінюється. Тоді як рівень висоти рідини, він от перший час ще якось реагував на зовнішні впливи. Ось наростали тут, якось змінювались цифри, потім скидались на отакий рівень, от отак іде, іде, потім зупинилося на цьому, потім знову щось змінилося, знову повернулося на рівень нуль нуль F B. Ну і це так постійно відбувається. От. А в наступних вимірах, які були присвячені дослідженню тільки виключно датчика об'єму і рівня рідини, от в різних умовах, тут записані різні умови замірів, різні умови впливів, і аналізувались ті ж дві стрічки, дві групи параметрів F D дев'ять B і F E п'ятдесят шість. То на наступний день датчик рівня і висоти рідини взагалі ні на що не реагував. Його показники фіксовані були, змінювались лише показники по температурі, там спеціального нагріву нема, але від того, що струм ішов по блоку живлення, нагрівання відбувалось незначне, несуттєве. Ось чотири А, чотири Б, чотири С, F. А от датчик, о, датчик об'єму і рівня, він так виходить, що він не реагує на зовнішній вплив і, скоріш за все, він не робочий. От, тому по цьому, по цьому, по цій частині відео робиться висновок, що датчик е, вузла S C R, той датчик, який відповідає за рівень і за об'єм, що він не робочий. І саме ось оця частина цього всього блоку, електронного блоку керування вузлом селективної каталітичної від, селективного каталітичного відновлення S C R не працює цей датчик. Ось такий висновок.